Ого, кохана, який пішов сніг гарний. Прям хлоп'ями падає, такий пушистий.
Коханий, який сніг? Тільки жовтень місяць. Ну який сніг? Може, дощ?
Та ні, сніг.
Де сніг? Де? Сніг, сніжок, де?
Та ось тільки що був. Ось, дивись, зараз знову піде. Дивись, який гарний. Дивись, он, зараз він хмари йдуть. Хмари. Ну що, кохана, бачиш сніг?
Ні, сніг не бачу. А бачу, кум твій йде. З пляшкою в бесідку пішов твій кум.
Та ладно, не може такого бути, щоб мій кум пішов без мене. Ти що? Та,
Ну, не, не віриш, так не віриш.
Та ні, він би мені позвонив.
Так щас позвонить.
Та ладно.
Он пішов в бесідку.
Туди помилилась, мабуть. О,
О, я ж кажу, кум буде дзвонить зараз.
а де мій телефон?
А телефон твій на кухні. Бігом, бо щас не буде дзвонить же, бігом.
Кум. Ой, кум, це святе. Це ж не кум.
Це не кум, да? То, мабуть, із е, сніга, що такий великий йшов, я не побачила, що то не кум.